Немає необхідності їхати за кордон для протезування чи для проведення реабілітації. Є можливість в Україні отримати відповідні засоби реабілітації і забезпечити нормальне функціонування. Вітаю пане Віталію на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую за ваш час. Дякую, що прийшли сьогодні до нас. Мої вітання також. Отже, від 1 лютого ви очолили фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. В якому стані ви отримали фонд? Чи плануєте робити аудит діяльності фонду за попередні роки? Потрібно зрозуміти, чи відповідає фонд викликам сьогодення і тим завданням, які перед ним стоять. Насправді на сьогоднішній день я дійсно проводжу заслуховування керівників територіальних відділень стосовно їх результатів роботи за попередній рік. З тими проблемами, які стикаються, адже ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб виконати певні завдання, потрібно розуміти спроможність системи працювати з цим. Тому от власне в цьому напрямку, так я можна сказати, здійснюю певний, скажімо так, аудит системи, але для того, щоб розуміти, в якому напрямку можна рухатися далі. Під час призначення міністерка соціальної політики Оксана Жолнович зазначила, що вас Призначили, зокрема, для переформатування роботи фонду. В чому воно полягатиме? Це переформатування, Знаєте, фонд соцзахисту сіб з інвалідністю до цього виконував доволі обмежений функціонал, тобто це власне питання. Забезпечення адміністрування, забезпечення осіб з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації, такими як протезно-ортопедичні вироби, інші складові для того, щоб відновити функціональність і можливість людей повноцінніше інтегруватися до суспільства. На сьогоднішній день є проблема із соціальними послугами. І соціальні послуги, які на сьогоднішній день мають власне реалізовуватись на рівні територіальної громади, достатньо складно реалізовано. І в окремих громадах це рухається трошки краще швидше, в окремих громадах взагалі біда із цим. Тому от власне переформатування фонду в контексті реалізатора соціальних програм, зокрема стосовно доступності і рівномірного забезпечення соціальними послугами, це є одним із головних завдань, які, от власне, переді мною поставлено як перед очільником цієї організації. До речі про цифри чи є якісь оновлені дані по кількості людей з інвалідністю в Україні станом на зараз? Адже останні дані, які я знайшов, це були на початок 2021 року 2,5 мільйони людей з інвалідністю і ще 163 тисячі дітей з інвалідністю. Чи є якісь оновлені цифри на сьогоднішній день? Я б сказав би так, що статистичні дані, взагалі в умовах масового переміщення населення, масового виїзду нашого населення за кордон. Рятуючись від війни, взагалі зібрати якісь цифри, які б відповідали. Там чітким параметрам достатньо складно, тому я думаю, це складний процес, який нам потрібно буде ще пройти. Але однозначно, ми можемо сказати тренд. Дійсно, на сьогоднішній день травматизму він від, зокрема, мінновибухових пристроїв і так далі. Їх набагато більше, ніж це було зрозуміло в попередні періоди, і це неодмінно буде впливати на збільшення чисельності осіб з інвалідністю. Мало того, і, скажімо так, критерії самої інвалідності будуть змінюватися. Управління Верховного комісара ООН з прав людини нещодавно оприлюднило оновлені дані про кількість жертв серед цивільного населення через збройну агресію Росії станом на 30 січня 2023 року вони нарахували понад 11,5 тисяч поранених серед мирних мешканців. Втім, фактичні цифри зазначили в управлінні значно вище, і ви вже теж зазначили про те, що. Зважаючи на характер травматизму, каліцтва серед не тільки військовослужбовців, які захищають батьківщину від російської навали, а й серед цивільного населення, кількість людей з інвалідністю буде зростати, а це означає, що якась частина з них потребуватиме допомоги вашої, конкретного фонду соціального захисту осіб з інвалідністю для того, аби отримати ті ж самі засоби реабілітації, зокрема протези. Чи відомо вам, скільки людей в Україні, військових, цивільних, станом на зараз потребують протезування? Ну, знаєте, цифра достатньо динамічна. Дійсно, у нас є взаємодія із Національною службою здоров'я з медичними закладами, і в нас є розуміння потенціалу і необхідної. Обсягу відповідної підтримки, і це дуже недалеко від тих цифр, які ви назвали, але трошки в більшу сторону. Ну, на сьогоднішній день більше десятка тисяч людей, які отримали серйозні травми, які отримали і за наслідками яких було проведено певні ампутації, і це та частина населення, та частина людей, яка дійсно потребуватиме протезно-ортопедичних виробів як мінімум, і для того, щоб повноцінніше. Включитися в суспільство і відновити свої функціональні можливості з урахуванням того стану, який в них на сьогоднішній день є. Звичайно, нам потрібно буде передбачати, і ми вже передбачаємо власне забезпечення цих людей необхідними засобами реабілітації. Тут я хотів би звернути увагу на такий аспект, коли ми говоримо про первинний скринінг, діагностику або експертизу. Якщо раніше це відбувалося вже на етапі встановлення власне інвалідності, а до цього проходило достатньо немало часу, коли відбувається там подія, потім певне лікування або ампутація, або угу. процес відновлення, то Власне, з кінця минулого року спільно з мозом у нас було запроваджено і напрацьовано трошки інший контекст більш комплексного підходу стосовно власне, комплексності в системі лікування, реабілітації забезпечення, ну принаймні протезно ортопедичними виробами. Це має бути одним ланцюжком, і людина, яка закінчує реабілітаційний процес. Не має тільки після цього йти на МСЕК, отримувати там uh -huh. висновок і так далі. Уже на цьому етапі вона має бути забезпечена протезом і має ну, максимально відновити свою функціональність. Скільки часу ще треба для того, аби ця система так запрацювала, як ви її описуєте? Дивіться, вона передбачає наявність мультидисциплінарних команд власне, на базі закладів охорони здоров'я. Формування таких команд вже розпочато. І в Міністерстві охорони здоров'я визначено там базові десятки закладів охорони здоров'я, які працюють вже в цьому mm -hmm. форматі. Єдиний момент, це все потребує, ну скажімо так, адаптації і імплементації. Тому я думаю, що от власне перше півріччя цього року нас займе те, щоб цей процес. Ну, скажімо так, вже більш масово і стандартно запрацював? Паралельно з цим працюють і МСЕКи, паралельно з цим працюють і ЛКК, і ВЛК, ну, тобто по напрямках, але, от, власне, ми в подальшому плануємо розвивати от такий підхід саме до реабілітаційного процесу. Тобто, лікування, реабілітація, забезпечення ДЗР має бути невід'ємною складовою одного великого процесу. Який алгоритм, який порядок дій? Має пройти е, до прикладу військовослужбовець Збройних сил України для того, аби врешті-решт отримати протез і повернутися до більш-менш нормального життя. Е, первинне протезування воно достатньо складне. В контексті чого тут потрібно правильно провести саму ампутацію угу. і підготувати культю. До подальшої роботи, вже протезистом, власне, тією людиною, яка буде в подальшому працювати, скажімо так, з клієнтом або з пацієнтом. І проблема в недалекому минулому і ще на сьогоднішній день це повторні реампутації, коли власне хірург бачиться під одним кутом. А протезист потім бачиться під іншим кутом. Ну, тому і... що працювали окремо. Спочатку так, один, потім один. Це іншими. дуже важливо, щоб вони працювали угу. в команді і приймалося спільне рішення, яке буде вже правильне. Потім ми говоримо про те, що, звичайно, у людини має. Загоїтися це все для того, щоб елементарно почати працювати з цим, і далі йде документальне оформлення. Власне, якщо ми говоримо про певні категорії, то там є і різний рівень гарантій. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, то на сьогоднішній день первинне протезування може відбуватися в загальному із двократним перевищенням стандартного протезування, тому що це складніший процес. Що означає двократне не... перевищення стандартного протезування держава для забезпечення протезами. Визначила mm -hmm. граничну ціну, яку оплачує протезному підприємству mm -hmm. виробнику, і а це скільки в грошах? Все залежить від протезу. Власне, це можуть бути як тисячі, так і десятки, сотні імені. ви сказали про граничні ціни. Правильно Прос... на кожен виріб є різна mm -hmm. гранична ціна, тому що одна справа, коли ставиться там тільки ступня, коли. Mm -hmm. Ампутація на такому рівні друга справа, коли встановлюється, включаючи по шарнір, який відповідає тазобедреному суставу, угу. це абсолютно різні Зрозуміло. складність, вартість, кількість складових і так далі. Тому, власне, отут і потрібен протезист, який має визначити, що із цим робити в подальшому. І от, власне, якщо є стандартна, скажімо так, вартість. Протезу, дивлячись від його складності, то первинне протезування відбувається з двократним можливістю перевищення його, а для військових із трикратним. І це дає можливість більш якісними виробами, більш якісними протезами реагувати на більш складні ситуації і ампутації. І, власне, військовослужбовець, який пройшов ампутацію, власне, перебуває в реабілітаційному процесі, в цьому аспекті він. Може звернутися і замовити необхідний дезер. Це може зробити на рівні або на сьогоднішній момент МСЕК, ну тобто угу. медико-соціальна експертна комісія. Або на випадку військового це ВМС. ВЛК, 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 Військово-лікарська військово комісія. Так. комісія так. І от власне зараз запроваджується, коли це будуть робити фахівці мультидисциплінарних команд. На цьому етапі з урахуванням того. Е які травми людина отримала, що це за ампутація, який спосіб життя вона веде, і так далі підбирається власне сам протез, не тільки протез, взагалі лінійка ДЗРів, допоміжних засобів реабілітації, які дозволять максимально відновити функціональність цієї людини. І далі вже людина обирає власне підприємство і протезиста, з яким вона починає працювати. Нещодавно наші журналісти робили сюжет. Про реабілітаційний центр в селищі Великій Любінь на Львівщині, якщо не помираюсь, називається Галичина. Галичина. Так там реабілітацію проходить майже дві сотні поранених бійців з ампутаціями. Втім, вони зазначають, що вони чекають на свої протези вже по декілька місяців. Хтось чекає через те, що немає запчастин або немає їх де дістати. Хтось чекає через те, що не може отримати один з важливих документів, які треба подавати при оформленні цієї заяви на отримання протезу, так звана довідка номер 5 про обставини травми, яку треба отримати від військової частини. І хтось не може навіть ту військову частину знайти або вона була б розбита. Просто люди чекають місяцями, їх не можуть виписати без протеза з цього реабілітаційного центру. В реабілітаційному центрі кажуть про те, що вони. Не отримують від держави грошей за цих бійців, які в них проходять реабілітацію, лікуються. Як вирішити цю проблему з тим, щоб наші бійці, які поклали здоров'я на полі бою, щоб не витрачали, не марнували час в очікуванні того, що держава їм гарантувала? Дійсно, там є. Різні проблеми, які викликають власне таку ситуацію. Одна із таких проблем це документальне оформлення, і дійсно на сьогоднішній день є проблема із певними документами, в залежності від того, де знаходиться військова частина, який її стан, чи здатний, чи швидко може зробити командування відповідні документи. Власне, для цього зараз ініціюються зміни до відповідних нормативно-правих актів, щоб оптимізувати перелік документів. Це вже в роботі, це робиться. Друга історія, коли ми говоримо стосовно фізичної наявності виробів і складових. Насправді в світі є, ну скажімо так, на пальцях двох рук можна перелічити виробників якісних складових, з яких складаються протези. Звичайно. Ніхто не був готовий до того, щоб на складах лежали там якісь певні запаси, і так далі. Це все вирішується на етапі взаємозв'язків між українськими підприємствами і тими протезними підприємствами, які працюють власне вже тут, і виробниками, власне, чи то в Німеччині, чи то в Японії, чи то в інших країнах світу. І дійсно є питання стосовно і наявності цих виробів, ну, власне, як складових, і їх логістичного доставки. Людина. Яка протезується, вона обирає протезне підприємство mm -hmm. самостійно. Звичайно, кожне протезне підприємство має свої логістичні. Шляхи і мають а, свої. Я так розумію, ну, помилилася людина з вибором протезного не, підприємства. Не може змінити його На інше? Е, на цьому етапі людина може змінити протезне підприємство на протязі перших 14 днів. Потім, ага. коли вже підприємство дало заявку своєму контрагенту, оплатило це чи не оплатило, в даному випадку вже потрібно чекати сам протез. Е, також ми зараз працюємо над активним залученням е, гуманітарної допомоги як складових. І от зараз є така організація, зокрема, як Протез Хаб, які ну, десятки і десятки складових надають в галузь для того, щоб пришвидшити цей процес. До речі, а в Україні достатньо протезних підприємств, виробництв для того, аби забезпечити зростаючий поп... Ну, Давайте скажемо, що ми розуміємо під виробництвом. На сьогоднішній день, те, що я сказав, лічені країни мають власне виробництво якісних складових до протезів. І В Україні на сьогоднішній день відбувається індивідуалізація скажімо так, виробу, тобто використовуються складові, які є виробниками яких є найкращі світові виробники власне, цих виробів, і в подальшому відбувається тут складання. І виготовлення, власне, індивідуалізація за рахунок виготовлення куксоприймача і різних інших речей. Тому в даному випадку ми говоримо про те, що те, що реалізується в Україні, тут питань немає. Дійсно, є питання із постачанням в Україну власне самих складових. Добре, а порядок отримання протезу цивільної людини. Сильно відрізняється від того, як цей протест має отримувати військовослужбовець. Чи Привіс. треба доводити до прикладу цивільному, який постраждав внаслідок ракетного обстрілу? А що він не петарди запускав, а що він постраждав саме через вибух, або отримав мінну вибухову травму, тому що наступив на міну? Ні, на сьогоднішній день достатньо простий процес звернення стосовно отримання допоміжних засобів реабілітації, зокрема і протезів, і доводити внаслідок чого відбулося та чи інша подія, чи чому людина отримала відповідну травму, не потрібно. На забезпечення цими виробами. Передбачено як для осіб, яким вже встановлено інвалідність, так і для постраждалих осіб, які ще не встановлені інвалідність по факту того, що така травма відбулася. А яка ситуація з протезуванням дітей? Зважаючи на те, що діти ростуть, е виходить так, що протези їм треба змінювати частіше аніж дорослим. Так, є певний строк, на який забезпечується людина тим чи іншим допоміжним засобом реабілітації. І, власне, в порядку передбачено те, що у разі зміни певних антропометричних характеристик, зрозуміло, угу. дитина росте, змінюються її показники. На підставі висновку, якщо ми говоримо про дітей, то це, власне, ЛКК, тобто лікарська комісія може бути забезпечено повторно, відповідно, або змінено параметри того протезу, який був виданий. Власне, переважній більшості це відбувається за рахунок зміни куксоприймача, якщо ми говоримо про власне протез. Ну або якщо ми говоримо про допоміжні засоби реабілітації, то це можуть бути зміни і певних параметрів. Добре, от всю цю інформацію, яку зараз ви вже розказали, коротко, поверхнево. Втім, де про це можна дізнатися, куди треба звертатися. Для того, аби отримати цю інформацію, тому що навіть нещодавно, кілька днів тому, в Фейсбуці бачимо оголошення про те, що в бою отримав травму, ампутація, збираємо гроші на протез. І людям інколи легше написати такий допис, зібрати гроші на придбання протезу, аніж чекати його від держави. Часто люди не знають, що вони мають на то право отримати безплатно від держави. Де цю інформацію діставати? Хто Дивіться. має про неї повідомляти? Дивіться, я можу бути, напевно, банальним, ну тобто є офіційні веб-сайти органів, зокрема, веб-сайт Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, де цей алгоритм абсолютно доступно розписаний. Є той же сайт Міністерства соціальної політики. Крім цього, на сьогоднішній день достатньо активна робота ведеться територіальними відділеннями фонду із медичними закладами. Звичайно, осягнути там всі районні лікарні чи там всі медичні заклади ну, було б достатньо складно, але нами поставлено завдання те, що обласні такі військові клінічні госпіталі або обласні лікарні, де власне і відбувається переважна більшість ампутацій. Там, де власне, працюють потужно ці відділення, там присутність цієї інформації є і у вигляді відповідних брошур, і відповідних пам'яток. І ми зараз ставимо завдання про те, щоб із такими пацієнтами власне, був налагоджений психологічний людський контакт, коли там, з певною періодичністю, скажімо, там, раз в два тижні працівники територіальних відділень фонду відвідували такі заклади. І працювали власне, з пацієнтами для того, щоб пояснювати, по-перше, про те, що протезно-ортопедична галузь в Україні за останні 7-8 років достатньо сильно була розвинута. На сьогоднішній день функціонує понад 100 підприємств в Україні, які забезпечують потреби відповідно осіб з інвалідністю. Виробники ключових складових це є виробники світового рівня. Тобто, якщо ми говоримо про якість протезу, який буде поставлено в Україні, чи там в Ізраїлі, чи в Польщі, чи в Італії, буде відрізняти всього-навсього тими індивідуальними пристосуваннями, тобто самим куксоприймачем, гільзою і так далі. А складові, власне, ті, які будуть шарніри, основні і так далі, mm. це будуть тих ж самих світових е, виробників. Тому немає необхідності їхати за кордон. Для протезування чи для проведення реабілітації, от в загальному такому, коли ми говоримо про отриману відповідну травму. На цьому етапі є можливість в Україні отримати відповідні засоби реабілітації і е, в, забезпечити нормальне функціонування. Знаєте, існує такий стереотип, що імпортне вона краще, ніж своє, що українська. Не дуже якісне, чи справді це так, чи дійсно Ви абсолютно праві, що існує такий саме стереотип. Тому що ще раз повторююся, що ті протези, які на сьогоднішній день складаються в Україні, якими забезпечуються наші громадяни, вони складаються із складових із шарнірів світових виробників. Тобто, це будуть ті ж самі виробники, які. Комплектуються і за кордоном. Єдина відмінність це те, що із пацієнтом працює конкретний протезист, і у людини є вже контакт, і є можливість супроводження цього пацієнта в подальшому. Особливо, якщо ми говоримо про первинне або складне протезування, то це не працює таким чином, що встановили протез, і людина кудись поїхала. Людині для того, щоб його опанувати, освоїти, пристосуватись, потрібен час. І цей час має працювати з людиною, власне, її протезист, для того, щоб це працювати. Ми маємо зараз достатньо немалу кількість випадків, коли люди повертаються з-за кордону після протезування. І виникає питання, хто їх буде супроводжувати, хто буде робити ремонт угу. і так далі. Ну так, і, не накатаєшся туди-сюди, звичайно, власне, одноразово там кошти зібрати кудись на реабілітацію, на ще щось можна. Але людині з цим жити. Тому власне ми і закликаємо про те, що потрібно використовувати потенціал нашої протезно-ортопедичної галузі, до речі, повертаючись до цієї теми збору коштів на протези, чи передбачена можливо якась компенсація в тому випадку, якщо вони. Купляються за власний кошт, можливо, держава компенсує ці витрати чи таких компенсацій немає на сьогоднішній день. Передбачено безпосередньо, що держава забезпечує цими засобами шляхом їх оплати виробнику, угу. тобто, якщо відбувається замовлення, тобто людина вибирає підприємство, укладається тристоронній договір. Зі сторони держави, це територіальне відділення Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, власне, виробник або постачальник і людина як отримувач. Підприємство надає виріб, людина підписує акт прийому передачі, що так, дійсно, це той виріб, який потрібно, і це підлягає вже оплаті безпосередньо. Підприємству. І передбачено алгоритм компенсації за самостійно придбані певні дезери, але цей механізм на сьогоднішній день достатньо обмежений в сумі. Тобто немає сенсу в такому алгоритмі працювати там з паличкою, тростиною чи там мобільним телефоном, чи ще чимось. Там людина самостійно її купує і відшкодовується. Зараз ми пропрацьовуємо алгоритм щодо поширення такого. Механізму компенсації і на інші допоміжні засоби реабілітації, але тут ми повинні розуміти спроможності самої людини оплатити первинно mm -hmm. такий засіб. Якщо там 300-500 тисяч гривень людина може оплатити певний засіб з подальшою компенсацією, то якщо ми говоримо про протест 450, на 200 тисяч чи 400 тисяч, зрозуміло, що людина їх. Ну, навряд чи самостійно збере і самостійно оплатить. Дякую вам за цю розмову. Принагідно хочу вас запросити наступного разу поговорити, тому що є ще одна тема це соціальні послуги, ну а також реформування системи працевлаштування людей з інвалідністю. Ну, а сьогодні кажу, дякую і дякую, що прийшли і розповіли детально про протезування. Дякую за запрошення.